Соціальні мережі вже дуже сильно в'їлися в наше життя, що ми навіть не помічаємо, як це пожирає нас, наш час, емоції та думки. Я прям впевнений, що в тебе зараз є хоча б один додаток соцмереж на телефоні, і після цього відео ти точно задумаєшся, що з ним потрібно щось робити. Мене звати Дан Шендро, і в цьому відео я хочу розповісти про таку річ, як соцмережі, як вони впливають та іноді руйнують наші життя. Колись я був великим консюмером соціальних мереж. Для мене все змінилось в один момент, коли я взагалі зрозумів, що я роблю. Того дня, зрозумівши, що я лежу як овоч і роблю один і той самий рух по екрану годинами, я вирішився видалити соцмережі. Перші дні було нелегко, я як якийсь залежний шукав цю дозу задоволення, але потім пройшло п'ять днів і я зрозумів, що то було одне з найкращих рішень, яке я тільки робив. Я був в захваті від того, які просто кольори навколо, як яскраво навколо буває. Але це варіант з кінцями, який я безумовно рекомендую, але, як я говорив в своєму попередньому відео, починати треба з маленьких кроків. По факту соцмережі можуть бути і корисними. Соцмережі – це місце, де ви можете вписати власне ім'я в історію за допомогою власної клавіатури. Але усе це можливо тільки за умовою того, що ви є контент-мейкером. Консюмер ти тільки споживаєш і все. Ти є одним із тих сотень мільйонів людей, які просто споживають. Соцмережі – це в першу чергу бізнес. І як кожен бізнес, він повинен приносити прибуток, і він його приносить. Дуже-дуже великий прибуток. І в цій ланці заробітку консюмер є просто інструментом для зароблення грошей через рекламу. І, звичайно, соцмережі зроблять просто все, буквально все, щоб ти вийшов якомога пізніше. Добре навчені алгоритми будуть тебе затягувати дуже-дуже довго. Мабуть, ви скажете, що в соцмережах можуть бути корисні речі, але, на мою думку, це самообман. Довести це можу, ну, наприклад, ви не назвете зараз там, наприклад, десять речей, яким вас навчили в соціальних мережах. І тут я маю на увазі саме короткі ролики, найбільша проблема з ними. Тобто це TikTok, Shorts, Reels і так далі. А проблема з ними в тому, що ваш спектр уваги перемикається дуже швидко, майже кожні п'ятнадцять секунд, через що вашому мозку треба стрибати буквально з теми на тему. З цього випливає дисфокус уваги, важкість концентрації під час навчання або роботи. При спробі сфокусуватися ви просто відволікаєтесь на телефон, ви відволікаєтесь на якісь інші речі, ви просто починаєте думати взагалі про іншу тему, що значно ускладнює та розтягує процес роботи. А тепер моє найулюбленіше просто це короткі мотиваційні ролики. Це просто найбільша ілюзія, <laughs> яку я тільки бачив. Короткі мотиваційні ролики не зароблять тобі грошей або не навчать чомусь новому. Це факт. Це просто цигарка, яка дає короткочасне відчуття мотивації, там, відчуття, <laughs> нібито ви щось робите, відчуття якоїсь там роботи, хоча нічого не відбувається взагалі. Потім настає дійсно бажання щось змінити, велика волна мотивації, яка закінчиться буквально за декілька днів, не приносячи жодних результатів. Цей вогонь змін, визваний мотиваційними відео, він накриває як волна і внушає надію в швидку зміну. Той самий overnight success, успіх за одну ніч, який просто неможливий. Так просто не буває, і все. Ви просто по факту обманюєте себе ефектом зміни чогось, при тому проживаючи інше життя через екран. Ви проживаєте інше життя замість свого власного. Ви радієте за досягнення інших людей та сумуєте через проблеми інших людей. Іноді, звичайно, приходить усвідомлення того, що це люди там радіють. Вони щасливі, а я ні. Ви починаєте порівнювати себе з іншими, з'являється якась невпевненість в собі. Ви дивитесь такі, як хайлайти інших, тобто їх найкраще життя, і порівнюєте це з власним закуліссям. Ви по факту дивитесь найкраще життя інших і порівнюєте це зі своїм звичайним життям. Хоча по факту іноді ваше звичайне життя може бути таке саме, як і в тих людей в соцмережах, хоча вони цього ніколи не покажуть. На мою думку, взагалі, ось ця якась манія до соцмереж витікає з власного нецікавого життя. Кожен день схожий на попередній, це коло повторюється знову і знову, затягуючи все більше і більше. Вас обманюють красивими картинками, продають через яскраву рекламу, а ви навіть не чините опір. Цим відео я не призиваю видаляти акаунти, рубати кінці. Я просто хочу донести той факт, що потрібно розуміти те, що ви робите. В міру та чітко усвідомлювати, навіщо я це роблю, який справжній сенс в цьому.
Треба бути тим самим mindful consumer, тим, хто грає наперед, тим, хто бере тільки реальну користь від соцмереж, тим, хто спілкується просто з друзями, дивиться їх пости, забирає бонуси за плюс в директ інфлюєнсерам і все. Він не під впливом якогось азарту, він проводить свій час в соцмережах не в годинах, а в хвилинах. Він не скролить годинами на день. Він просто споживає розумно. І саме це я і хотів донести в цьому відео. Тільки на монтажі зрозумів, що я забув сказати. В моєму телеграмі буде така стаття з декількома способами, які допомогли мені позбутися від залежності від соцмереж, про яку я говорив в відео. І, мабуть, допоможуть вам, тому обов'язково їх спробуйте, якщо ви вже прям серйозно взялися за цю штуку. Посилання в описі. Дякую всім за перегляд.